Уважно огляньте кожен кущ. Обережно видаліть усе старе, сухе, пошкоджене, зів'яле або хворе листя, яке перезимувало. Це важливо, оскільки під цим листям можуть зимувати шкідники та збудники хвороб. Кліщ, наприклад, залазить сюди під сухий листочок, відкладує там яйця. Тому, коли ви прибираєте усі старі листя, то таким чином ви зменшуєте популяцію шкідників. Також не забувайте за базові обробки, бо якщо ви занесли до себе кліща і не приймаєте міри, то він починає активно розмножуватися, коли середньодобова температура сягає плюс 13 і дуже швидко йде по всій плантації. Після очищення за потреби я мульчую ґрунт навколо кущів соломою або тирсою. Мульча допомагає зберегти вологу в ґрунті, запобігає росту бур'янів і підтримує чистоту ягід. Обов'язково після мульчування проливаю ґрунт настієм з триходерми. Триходерма допомагає запустити процеси перепрівання в мульчі, щоб земля швидше прогрілась, робить фосфор та калій доступними для рослин. Після мульчування потрібно провести перше весняне підживлення. Можна використовувати комплексні мінеральні добрива для полуниці або органічні добрива, тут уже кому як подобається.